Перед завершенням своєї каденції адміністрація Байдена поспішає надати Україні якомога більше зброї. Ракети для ППО, боєприпаси повітря, земля та обладнання для F-16. Це те, що увійшло до останнього пакету озброєння для України на 500 мільйонів доларів. Менше як за 10 днів президентське крісло обійме Дональд Трамп. І яка доля подальшої допомоги для України, невідомо.
Іншого виходу, окрім як розвивати власне озброєння, у нас нема. Ми повинні розвивати власні системи озброєння для того, щоб не залежати від політичних течій, там, зокрема і в Сполучених Штатах Америки, і від Дональда Трампа, і від адміністрації Байдена, і від політики цих адміністрацій, таке інше. Я сподіваюся на те, що 25-й рік, який наступив, він якраз стане тим роком, коли ми побачимо більш широку номенклатуру ракетних озброєнь українського виробництва, які будуть використовуватися і по лінії фронту, і по глибині Російської Федерації.
Результати роботи української зброї тішать вже сьогодні, зокрема пожежа на НПЗ в Енгельсі, який розташований далеко в тилу Росії. Осінт-аналітики припускають, 8 січня нафтобазу атакували дронами камікадзе «Чаклун» українського виробництва.
Це є підготовкою, причому це є достатньо добре, можна оцінити з точки зору тактики і стратегії, саме головне з точки зору далекоглядної стратегії, зокрема закінчення підтримки і неотримання зброї далекобійної нам і надалі. Про що йдеться мова? Ті удари, які наносяться, приносять власне результати не от прямо зараз, а будуть приносити результати в певній перспективі, і це ми побачимо ближче у другій половині 2025 року. Мова йдеться і про НПЗ в першу чергу, і про великий склад. Ми модернізуємось, ми пристосовуємось і отримуємо певну оперативну паузу, необхідну таку для нас, для того, щоб наш військово-промисловий комплекс забезпечив необхідну кількість, а саме головне, необхідну якість і види озброєння.
Бо нині Київ не хоче ризикувати і розробляє план «Б» – закрити потреби далекобійною зброєю власного виробництва, зброєю, яку можна створити, оплатити і використовувати без будь-якої допомоги партнерів, пише видання The Telegraph. І нова українська крилата ракета «Трембіта» може стати найбільшим символом української військової незалежності. Трембіта може долетіти до Москви, її швидкість 400 км за годину, дальність польоту 200. Далекобійна трембіта може стати справжнім викликом для російської протиповітряної оборони. Нині розробники працюють над потужнішою версією, тоді візьмуться за серійне виробництво.
Ідея трембіта зробити крилату ракету по ціні Мавіка, фактично, в модифікації хибної цілі. І трішки дорожче бойова модифікація. Ви не зробите ж ніколи селекцію радарами, яка з них бойова, яка з них хибна ціль, тому залпами по там десятки одиниць, одночасні залпи, дозволять долати системи ППО ворога і досягати поставлених задач, або проламувати оборону для більш серйозних ракет.
далекобійних або інших засобів, або добивати там трембітами.
Але не трембітами єдиними. Арсенал вітчизняної зброї нині поповнюють ракетами «Паляниця», «Рута» та «Пекло», які розробляють та виробляють українські інженери і підприємства. І це лише ті розробки, про які держава говорить публічно. Напрацювань більше, запевняють експерти. Щоправда, наразі ці ракети не зможуть повноцінно замінити західне озброєння.
Якісні, дієво, але це ракети невеликі, літають вони доволі далеко, але це ракети, які можуть нести невелику кількість бойової, бойова частина може складати декілька десятків, ну може до сотні, там дуже так прогнозують, дуже оптимістично. Це означає, що вони не можуть атакувати захищені об'єкти, більш-менш захищені об'єкти, так само як дрони не можуть їх атакувати. Вони можуть руйнувати об'єкти, які погано захищені, нафтопереробні заводи, літаки на відкритих майданчиках, склади з боєприпасами, штаби, які не є в бункерах. Тобто це можуть робити дрони і наші ракети. Щось більш серйозне, для цього потрібні ракети більш потужні, хоча б такі, як «Нептун», крилата ракета, а ще краще балістичні ракети, які можуть нести хоча б півтони вибухівки, щоб вони могли, якщо прилетіло, то щоб там рознесло в хлам те, що там знаходиться.
А ось так нині ракета «Нептун» та дрони СБУ відпрацювали по складу боєприпасів у Ростовській області.
Наш «Нептун», який спочатку застосовувався дуже обмежено, його було в обмаль, а на сьогоднішній день ми бачимо його набагато більше, набагато ефективніше, і він теж модернізується. Все це вказує, що нарешті ми працюємо над власною ракетною програмою, балістичною програмою, і з огляду, знов ж таки, нашого досвіду, тут має бути абсолютний оптимізм, тут немає місця песимізму, і ми маємо певний час завдяки підтримки союзників саме розвинути і нашу систему, відновити всі ці розробки і почати їх застосовувати.
Стратегію розробки власної зброї, далекобійних ракет і дронів аналітики називають виграшною, бо Україні давно час припинити покладатися на інших, маючи фахівців та можливості робити своє. Мовляв, атакамсів, крилатих Storm Shadow та скальпів, які Україна отримала від партнерів, нині залишається небагато.
Я щось не бачив в бюджеті Сполучених Штатів Америки на 25 рік якогось конкретного рядка, котрий би передбачав допомогу Україні. Немає його. Тобто, якщо раніше вони затверджувалися там колись рано чи пізно, в 24-му році скоріше пізно, ніж рано, то тепер взагалі нічого подібного немає. Тобто ті програми, які були затверджені раніше в рамках довгострокових контрактів, вони будуть продовжуватись, тобто вони далі будуть реалізовуватися, ми будемо отримувати озброєння за цими контрактами. Але тих пакетів озброєння, які ми зараз бачимо, які покривали би поточні потреби. От на це фінансування нема. І чи буде воно, чи не буде, на сьогоднішній день не зрозуміло.
Аналітики припускають, навряд чи Трамп наважиться припинити і навіть скоротити допомогу Україні.
Буде пряме підігравання Росії. А по-друге, та допомога, яку Україна отримує зараз, ми ж будемо її отримувати ще певний час і після інавгурації Трампа. З атакамсами просто може бути все просто. Нам не завезуть нову партію якусь. Як він захоче використати цей фактор, ну, це питання насправді відкрите. Він зможе потім це подати як якусь, не знаю, там, сигнал Росії, а може навпаки там сказати Росії, що якщо ви не сядете за стіл перемовин, то я Україні надішлю там, не знаю, 1000 цих ракет. І подивимося тоді, що ви з ними зробите і скільки ви їх зможете збити своїми НПЗ, там, <laughs> військовими базами, аеродромами.
Водночас на останньому Рамштайні затвердили стратегію військової допомоги Україні до 2027 року. Це стане основою для підтримки та виділення допомоги Україні, зокрема за напрямками протиповітряна оборона, артилерія, бронетехніка та дрони. Марта Шикула, 5 канал.
Не визнавати результати виборів до громадської антикорупційної ради та провести нове голосування. З такою вимогою до Міністерства оборони звернулися деякі громадські організації та окремі кандидати. Вибори до громадської антикорупційної ради при Міноборони відбулися 7 січня. Після першої спроби наприкінці грудня тоді провести голосування завадив технічний збій у системі. Із 40 кандидатів десятки тисяч голосів українці віддали за 15 охочих стати членами ради. Попередні неофіційні результати раніше оприлюднив один із переможців відбору Юрій Гудименко. Він набрав найбільше голосів. Ці результати ще має підтвердити Міноборони. Водночас чинну членкиню громадської антикорупційної ради при Міноборони Богдану Ярову не обрали, їй забракло 2000 голосів. Також інші кандидати, які не пройшли відбір, заявили про участь у виборах пов'язаних між собою громадських організацій, дотичних до політичної партії «Демократична сокира». А це буцімто порушує правила добору. Натомість у комісії порушення відкидають.
Ця партія зайшла в повному складі в РГК НАБУ. Питання. Ця партія ввійшла в повному складі в РГК БЕБ. Чи не вбачає ніхто проблематику в тому, що саме політична партія у повному складі заходить в громадський контроль і тим самим нівелює, по суті, або підміняє поняття громадського контролю?
На тому етапі, коли відбувався день голосування, також не було претензій стосовно того, які відбулися претензії. Тепер, коли відбулися вибори 7 січня, були фактично підібрані, підбиті перші неофіційні результати. Ми побачили претензію зі сторони кандидатів, які програли вибори. Пов'язані особи – це ті особи, які мають зв'язки із замовниками або підрядниками, яким боком до цього всього реєстрація громадських організацій, які, допустимо, навіть там можуть бути пов'язані між собою, тому що там в них є один із засновників, який засновував і ту громадську організацію, і іншу. То я бачу намагання грати в політичні ігри, а не бачу юридичних аргументів.
Я сподіваюся, що Міноборони найближчим часом затвердить склад ради. Моя особиста думка, що немає підстав для визнання недійсним цих виборів. І вже хай ті люди, які не пройшли, в них буде 2 роки для того, щоб вони могли якісно готуватися.